Пісня для дорослих дітей – так називається виставка живопису української художниці Оксани Давидюк, котра днями стартувала в Національному музеї українського народного декоративного мистецтва. Експозиція складається з 35 творів, у яких авторка піднімає питання духовної наповненості життя. Із мисткиною спілкувався Володимир Сидько.
У своїх творах Оксана Давидюк піднімає питання одвічних людських чеснот, любові та материнства. Саме через це свою виставку художниця назвала по-філософськи «Пісня для дорослих дітей». На ній художниця представила в основному твори, в яких орнамент вплетений в пейзаж.
Звичайно, змішання різних стилей, але я свідомо так роблю, як мені це так хочеться, тому що в сучасній людині все це переплетено, любов до народного і до європейського. А орнамент – це така річ сакральна, дуже, дуже сокровенна, і коли вона накладається на що-небудь таке, воно таке дає ефект, такий таємничий ефект.
Критики зауважують, що на картинах майстриня детально продумує взаємодію художніх образів, шукає оптимальні вирішення колірного звучання та делікатно розставляє окремі акценти на полотні. Її творчість сплутати з кимось іншим неможливо.
Творчість, яка має свій почерк, свою символіку, свої теми, свої сюжети, свою певну композиційну структуру. І через те, мабуть, так відчувається, скільки праці, скільки продумано, скільки проаналізовано, як випрацьовуються роботи.
У Києві художниця виставляється вперше. Авторка представила і давні, і нові твори, деякі роботи створені під впливом туги за батьківщиною. Адже пані Оксана довго жила в Казахстані. На творчість, говорить майстриня, її спонукають і приємні, і неприємні життєві моменти.
Ну, життя, звичайно, поломаність життя, складність життя і солодкість життя, звичайно. І воно часто так, ну, зовсім навіть паралельно буває. І тому в мене часто на роботах так от раз іде лінія, і далі інший період. І дійсно життя часто ділиться так, сучасна людина на періоди. Навіть, на жаль, не один раз в житті кохає сучасна людина дуже часто. І це і добре, але це і боляче.
У контексти своїх творів художниця вписує багато символіки – святі, писанки, дерева, хрести, птахи. На перший погляд вони існують самостійно, але насправді символи вписані у своєрідний лабіринт, котрий глядачеві варто осмислити. Мистецтвознавці запевняють, ця художниця унікальна.
Цей живопис несе концентрат духовності. Тут стільки добра, щирості, тепла. Тут відчувається і вплив наших кращих митців національних.
Подивитися на живописні твори духовного спрямування усі охочі зможуть до 7 червня в Національному музеї українського народного декоративного мистецтва. Володимир Сидько, Ярема Малащук, Ігор Ганаков. Новини культури.